Думка про те, що відмовитися від алкоголю на рік, спочатку може здатися страшною, але перерва у вживанні може призвести до значного покращення вашого фізичного здоров'я, розумової ясності та загального самопочуття. Вживання алкоголю навіть у помірних кількостях може спричинити навантаження на печінку. Навіть місяць утримання може зменшити основний фактор ризику захворювання печінки. Зменшення споживання алкоголю позбавляє від зайвих калорій і з часом може призвести до значної втрати ваги. Алкоголь може послабити вашу імунну систему, що робить вас сприятливішим до хвороб. Без нього ваше тіло краще бореться з інфекціями. Ваше тіло буде засвоювати вітаміни та мінерали ефективніше, що призведе до збільшення енергії та здоровішого кольору обличчя. Алкоголь може тимчасово зняти стрес або занепокоєння, але з часом він часто погіршує психічне здоров'я. Його визнання, його вирізання забезпечує більш стабільний настрій і покращує ясність розуму. Без алкоголю ви будете більш присутніми та автентичними у спілкуванні з іншими. Це може зміцнити особисті стосунки та побудувати глибші зв'язки. Ви заощадите гроші, які інакше пішли б на напої. У вас залишиться більше часу на енергії для хобі, фітнесу та інших повноцінних занять. Щоб скласти практичний план відмови від алкоголю на рік, поставте чітку мету. Визначайте ситуації, які можуть спокусити вас випити, наприклад, е- соціальні заходи чи стресові події. Складіть план, як з ними боротися, наприклад, замовляйте безалкогольні напої, практикуйте методи релаксації або візьміть з собою друзів, які підтримують вас. Поділіться своєю ціллю з надійними друзями або членами родини, які можуть підбадьорити та підтримати вас. Подумайте про те, що приєднатися до спільноти чи групи підтримки, як то анонімних алкоголіків або до онлайн-форумів тверезості. Замініть вживання алкоголю більш здоровими видами діяльності. Наприклад, займіться новим хобі, таким як малювання, їзда на велосипеді або садівництво. Використовуйте коктейлі або газові напої під час світських заходів. Замініть розслаблення від алкоголю, медитацію йоги або веденням щоденника. Записуйте свій досвід у щоденнику, запишіть, як ви себе почуваєте, з якими проблемами стикаєтесь, які переваги помічаєте. Позначте такі віхи, як один місяць, три місяці та шість місяців без алкоголю. Додайте поживні продукти, такі як цільні зерна, овочі, фрукти та нежирні білки, щоб допомогти організму відновити себе. Залишайтеся гідратованим, щоб вивести токсини та підвищити загальний стан енергії. Якщо боретеся з протягом або симптомами абстиненції, не зволікайте зі зверненням до медичного працівника або фахівця від залежності. Кинути алкоголь не завжди легко, і професійне керівництво може мати велике значення. Після одного місяця відмови від куріння ви помітите покращення якості сну та рівня енергії, зменшення жиру в печінці та покращення функції печінки, чистішу шкіру та менше похмілля, пов'язаного з алкоголем. Через три-шість місяців ви помітно втратите вагу та покращите травлення, покращите розумову діяльність і стабільність настрою, а також зменшите ризик хронічного захворювань, таких як хвороби серця та печінки. Через рік ваша імунна система та загальне фізичне здоров'я зміцняться, у вас відновиться почуття самодисципліни та особистих досягнень, і ви матимете більш автентичне та змістовне соціальне життя. Практичні поради такі. Побалуйте себе безалкогольними відпустками, такими як спа-день, нова книга або весельна прогулянка. Уявіть, як покращити ваше життя завдяки покращенню здоров'я, заощадженню певності в собі. Пам'ятайте, що йдеться про прогрес, а не про досконалість. Якщо ви помилилися, не зациклюйтеся на цьому, вчіться на своєму досвіді та рухайтесь вперед. Відмова від алкоголю на рік може здатися складним завданням, але користь значно переважує зусилля. Ви покращите своє здоров'я, досягнете ясності та зміцните стосунки. Що ще важливіше, ви доведете, що можете робити позитивні зміни та дотримуватися їх. Так чому б не почати сьогодні? Дякую за лайки та розповсюдження відео.